Не у дворці і не в хоромах новина землю оповила, в печері темній на соломі Марія сина народила. Він був так само, як всі діти, та все ж він був Господній син. Подібного у цьому світі не знав ніхто, Христос один.
Поверну... Та в бідності такій родився, в яслах для тварин лежав. Всі, хто хоче, поклонився і Господу хвалу віддав.
А пастухи години тої на полі стадо стерегли. Від світла, що їх освітило, вони здивовані були. В білих одежах мить постали, враз ангели на небесах про радість голосно співали, а пастухів огорнув страх. Ангел промовив їм: не бійтесь, серед печалі, горя й сліз родився нині вам Спаситель, що мир на землю всім приніс.
Пастухи спішать скоріше подивитись на Христа. Ось Марія, перед нею спить дитиночка свята. Точно так, як сповістив їм ангел на небесах. І повірили вони, і пропав зі серця страх. Повернулись на поля, а в душі їх спів. Бог послав Христа царя, милість всім явив.
А десь на сході далеко з'явилася зоря, знак дала ясному дітям народжене дитя.
Прийшлося їм в далекий путь відправитись самим, щоби побачить немовля, щоби порадіти ним.
Дари готували йому і за зорею йшли, поспішності вони йдуть, да врешті віднесли.
Недаремно вони крокували, їх вірно зірочка вела, на шляху вони не знемагали, вона їх туди привела.
А малював та цар великий, о, як знали про це мудреці, та й золото та радо смирно принесли дари в поклін свої. І там поклонилися Богу, який саме зорю їм послав, вона вказала їм дорогу до Христа, що Господь людям дав.
Поклонімося ми йому і славу віддаймо, теж достойний, усі хвалу йому заспіваймо.
Бо спасіння Він нам приніс, і радість для сердець наш дивний Спаситель Христос. Його послав Отець, достойний Він хвали від нас, Він цар і всевладний, бо нас звільнив, бо нас Він спас, лиш тільки Бог один.
Христос народився.
Христос народився.